У цьому відео ми розглянемо опцію вивантаження товарних позицій в Excel. У програмі є дві кнопки, які відповідають за таку функцію. Перша — це ось ця, і друга — це ось ця. По першій кнопці, як вона працює? А, якщо у вас товарні позиції знаходяться в блоці магазин, тобто не в блоці новий, а в магазин, це дуже важливо, тому що клієнти часто задають питання, чому в мене не вивантажуються товарні позиції або чому я не можу поставити модифікатор. А товари у клієнтів знаходяться в блоці нових. Всі модифікації і редагування товарних позицій, в тому числі вивантаження товарних позицій в Excel, робляться тільки в блоці магазин. Тож давайте поясню, як це працює. Якщо у вас товарні позиції в магазині і вам треба повністю цей магазин вивантажити в Excel, тобто експортувати, то вам достатньо просто натиснути ось цю кнопку, і всі товари, які в магазині, в даному випадку це п'ятдесят шість товарів від різних постачальників, вони попадуть в Excel. І давайте я зараз це продемонструю. Натискаю кнопочку Експорт в Excel. І програма пропонує вивантажити товари в Excel двох форматів. І якщо натиснути кнопочку Да, то програма вивантажить товарні позиції в Excel формату Пром. Якщо натиснути Ні, то програма також вивантажить товарні позиції в Excel, але внутрішнього формату програми. І з тим, і з тим форматом потім можна буде працювати і завантажити знову у програму цей файл. А от на Пром можна буде завантажити тільки формат файлу Пром. Тому якщо вам треба після того, як ви будете редагувати ці товарні позиції в Excel, завантажити їх на Пром, тут натискаєте кнопочку Так. Як бачимо, у нас вивантажились товарні позиції і автоматом відкривається Excel-таблиця з цими товарами. Забув сказати, ну, дуже важливо, це базова інформація, щоб у вас взагалі Excel стояв на вашому комп'ютері. Якщо у вас Excel програми не стоїть, то апріорі товари у вас нікуди не вивантажаться. І після того, як у вас відкрився цей Excel файл, ви можете вносити всі корективи, коригування і завантажувати цей файл собі на промагазин. А також давайте покажу, де саме лежить цей файл. Після того, як ви внесли всі редагування, обов'язково зберігаєте його, натискаєте на дискетку, закриваємо цей Excel файл і в програмі переходимо ось по цій кнопочці «Відкрити папку магазину». І в цій папці якраз таки лежать всі файли, які згенерувала програма. У тому числі Excel файл, який ми вивантажили з програми, і він буде називатися назвою вашого інтернет-магазину в програмі. Тобто дивіться, в мене тут написано містер Shop, і назва Excel файлу також містер Shop, нижнє підчеркування Prom. А якщо я вивантажу товарні позиції в Excel тільки у формат програми, давайте покажу. Натискаю Експорт в Excel і тут натискаю Ні.
В нас також відкривається Excel таблиця, але трошечки поля звуться по-другому. Ще раз повторюю, це внутрішній формат програми. А також давайте перейдемо в папку. І тепер, як бачимо, у нас створився ще один файл Excel, але він без приставки Prom. Тому ось таким чином можете розпізнавати той чи інший Excel файл, який ви вивантажили з програми. І давайте тепер поясню, навіщо потрібні ось ці різні формати. Дивіться, наш формат внутрішньої програми, наш формат Excel, в нього вивантажуються всі поля, які є у файлі постачальника. Давайте поясню, хто не знає, що таке поля. Ось відкриваємо любу товарну позицію, і поле це ось name, price, name U I і так далі. І частенько у постачальників буває тут різні поля, там дроп ціна, і ще якесь поле додаткове, своє внутрішнє. І ці всі поля програма в форматі Excel, а саме формату програми, вона буде відображати. А якщо ви експортуєте товарні позиції в формат прому Excel, то ці додаткові теги постачальника зникнуть. Ось в чому різниця між цими форматами. А також хочу зауважити, що і цей, і цей формат Excel файлу можна після коригувань заносити в програму і вносити якісь додаткові там корективи через модифікатори, якщо вам це потрібно. Кейси бувають різні. І, наприклад, ви вивантажили товарні позиції в Excel, там внесли якісь корективи, а потім вам треба ще якісь додаткові додати модифікатори. І після того вже вивантажити ці товарні позиції на Пром. Тому цей файл можна ось так перетягнути в програму і обов'язково виключити з посилань галочки, з яких вантажились товари, тому що у цьому файлі ці ж самі товари, які у цих посиланнях. Після чого натиснути кнопку «Оновити». І як бачимо, що у магазині як було п'ятдесят шість товарів, так вони і ці п'ятдесят шість товарів і залишились. А також ще хочу пояснити один важливий момент. Іноді клієнти не розуміють, що локальний файл, тобто от у нас Excel файл, це локальний файл, який лежить у вас на комп'ютері. Він вже, саме цей файл, він не буде ніяким чином оновлюватись з базою постачальника, і тут не будуть вноситись всі там зміни по наявності, ціні і так далі. Всі актуальні дані по наявності ціні, вони завжди будуть у посиланні постачальника. Файл це локальний, він лежить у вас на комп'ютері. І в ньому буде зафіксована інформація на момент, коли ви натиснули кнопку «Експортувати в Excel». Тобто наявність буде зафіксована саме на ту дату, на той час, коли ви це зробили. А саме цей механізм експортування товарних позицій в Excel, вони використовуються тільки для часткового редагування товарних позицій чи моментного редагування. Тобто вам треба внести якісь масові корективи і завантажити їх собі на свій інтернет-магазин Пром. А потім на майбутнє оновлювати всі свої товарні позиції саме по посиланням від постачальників.
А також хочу додати ще один важливенький момент. Переходимо знову в папку нашого магазину, де в нас лежать ці excel файли. І я рекомендую після того, як ви зробили вивантаження, тобто ви експортували товарні позиції в Excel, обов'язково змініть назву цього excel файлу. Для того, щоб при наступних експортах товарних позицій в Excel у вас цей файл не перезаписався. І зрозумійте логіку, кожного разу, коли ви натискаєте кнопку «Експорт в Excel» товарних позицій, або цю, або цю, ось ці файли перезаписуються. І для того, щоб вони не перезаписувались, а створювались нові excel файли, вам після вивантаження цих товарів вам обов'язково треба змінити назву. Просто можна додати будь-який символ, букву, і цього буде більш чим достатньо, щоб цей файл у вас зберігся і з ним ви могли працювати далі. А тепер давайте покажу ось цю кнопку, як вона працює. Як бачите, ця панель взагалі деактивована до моменту, коли я не виділю товарні позиції. Коли я їх виділяю, то ця панель активується. І давайте розберемо, наприклад, кейс, коли мені треба зробити вивантаження товарних позицій в Excel, окремих позицій або окремої категорії. Для цього мені треба вибрати саме ту категорію або конкретний товар, який мені треба експортувати в Excel, і після того натиснути ось цю кнопку. Тобто різниця між цими кнопками, що ця кнопка автоматом вивантажує весь прайс, а ось ця кнопочка вивантажує саме ті товарні позиції, які ви вибрали галочкою. Якщо я виберу декілька позицій і натисну кнопку «Експортувати», то саме ці дві позиції і експортуються в Excel. Якщо я виберу категорію і натисну кнопочку «Експортувати», також програма запропонує, в який формат, натискаю «Пром», і як бачимо, у нас відкривається excel таблиця і саме з цими товарами, які я тільки що виділив. І, наприклад, ви знову там внесли якісь коригування у цьому файлі і хочете його завантажити на Пром. Рекомендую це робити в наступному порядку. І давайте, наприклад, я ось легінси скопіюю назву, виділю цей стовпчик, натисну контрол F, вставлю сюди. І мені треба е- легінси замінити на легінси там спортивні. І натискаю «Замініть все». Бачимо, що у нас Excel знайшов слово легінси і додав слово спортивні. Натискаю ОК, закриваю, зберігаю цей файлик обов'язково і закриваю його. Після чого переходжу в папку магазину за допомогою натискання ось цієї кнопочки. І ось наш файлик в форматі Prom. Його я перейменую, тобто зараз я вам показую реальний кейс. І я хочу ще зверху додати якісь модифікатори. І щоб не перевантажувати свій основний магазин, наприклад, це у вас основний магазин для оновлення ваших товарних позицій. Я рекомендую в програмі створити магазин, наприклад, обробка, в якому якраз таки ви будете редагувати частково товарні позиції і завантажувати їх на Пром. Тому я переходжу в блок база, і у мене вже є ось такий магазин обробка один. Якщо у вас його немає, то можете натиснути кнопочку плюс і додати собі такий магазин, якщо вам це потрібно. Після чого я заходжу в свій магазин обробка, Це я раніше працював з якимось файлом, я забираю тут галочку і просто переношу цей файлик в свій магазин обробка. Натискаю кнопочку «Оновити». Ці товарні позиції, які я вивантажив в Excel, вони будуть, можливо, в нових, якщо раніше в цьому магазині обробка таких товарів не було. Я виділяю галочку і додаю товарні позиції в магазин. І в цьому вже магазині я можу доредагувати товарні позиції за допомогою модифікаторів і вивантажити ці товарні позиції в свій інтернет-магазин Пром. І вивантажувати товарні позиції, які ви робите саме в магазинах обробка, я рекомендую не через посилання, яке у вас буде ось тут створюватись, коли ви натискаєте кнопку «Оновити» і завантажити на сервер, а можна завантажити товарні позиції саме файлом. Знову натискаємо кнопку «Відкрити папку магазину». У нас є ось основний файлик X M L, який зветься також назвою нашого магазину, і далі тут будуть цифри, букви. І саме в цьому файлі вже будуть лежати товарні позиції, які ви відредагували спочатку в Excel, потім нанесли якісь модифікації за допомогою модифікаторів, і ця вся інформація буде зберігатися в ось цьому файлику. І саме цей файл можна передавати в свій інтернет-магазин Пром. І, до речі, хочу ж показати, як відображаються зміни, які я вніс в товарні позиції масово через Excel. От відкриваємо категорію фітнес-одяг, і ось бачимо товарні позиції, на які я вніс зміни. Легінси спортивні. Тобто за допомогою Excel ви також можете робити феноменальні речі, тут все залежить тільки від вашої фантазії. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу.